Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання капітуляція Росармії. Що заважає Росармії капітулювати, здати, скласти зброю, вийти із, вивести війська із території України, визнати капітуляцію, скласти зброю? Що заважає рашистам Росармії? Ну, у них також важкий стан дуже. Я б так сказала, вони будуть просити про вихід, про те, щоб вийти. Їх тримали, щоб зібрати золото, якісь накоп... накопичення. Дивіться, в них виходить вихід. Будуть просити Верховний суд під натиском військових. Це дуже добре. Хай йдуть з нашої території. Будуть примушувати. От є все одно такі, так, будуть масово пере... звільняти. Ну, буде невелика територія, де їх зберуть, і там вони будуть змушені примусом, от їх, як наче така буде невелика територія, де їх будуть примусом вимагати, от щоб вони чинили агресію, агресію, але що вони? Ні, плани їхні зруйнуються все одно. Дивіться. Так, заперечую повністю, більше немає ніякої політичної волі, заперечую, військової, заперечую. Більше військової армії Росії не має змоги, не має бажання здійснювати ці накази злочинні. І в командування руйнується повністю весь план по знищенню України, все руйнується, вони більше не можуть воювати, заперечую повністю, виводять всі свої війська.
З території України, складають зброю. Всі плани їхні руйнуються, заперечую, заперечую. Так. Більше нічого не заважає Росармії капітулювати, скласти зброю, вивести всі, звільнити всю територію України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, вивести війська, визнати перемогу України. Да буде так, буде так, буде так. Забираю всі перешкоди, знімаю. Більше нема наміру. Перекриваю. Здійснювати військові злочини, більше немає наміру у командувачів видавати злочинні військові накази. Тільки є один намір – визнати капітуляцію, скласти зброю, вивести військових, припинити війну. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на капітуляцію Росії перед Україною. Буде так, буде так, буде так, повністю. Всі військові командири, всі головнокомандувачі визнають поразку. Забираю по, з голови всі наміри про е, здійснення війни в Україні більше немає. Є один намір – вийти у Росармії. Один тільки намір і ціль – це вийти, капітулювати і віддати, вивести війська із території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і віддати кордон під керівництво, під владу України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, де буде так, буде так, буде так. Капітуляція – це єдиний вихід для Росії, більше немає інших намірів. Буде так, де буде все сказане здійснено. Якнайшвидше забирайтесь геть із нашої території. Прошу вищі сили, допоможіть. Дякую за увагу.